Боротьба за ЖЕКи у Сумах комунальна війна перетворилася на політичну. Чиновники і нардепи взялися з'ясовувати, хто винен у комунальному колапсі в місті, які ЖЕКи потрібні сумчанам, приватні чи комунальні. Хто які аргументи знайшов, далі у сюжеті.
З надією, що шахраї, які нас дурили три місяці, будуть, щоб людям роз'яснити їхні права по створенню О С Б Б і все.
Хто сумчанам лататиме дахи і зігріватиме будинки взимку? Нардеп Олег Медуниця та підтримуваний ним претендент на крісло мера Сум екс-замгубернатора Андрій Крамченков
Для того, щоб, як ми зараз говоримо, передати будинок.
Зробили вчора правильно, от, ну, судячи з твоєї дискусії, і твоєї, і твоєї.
зібрали прес-конференцію, щоб розказати про комунальні проблеми міста. На ділі ж вийшли справжні дебати із членом сумського виконкому Дмитром Лантушенком.
Яка не обслуговує жодного будинку. Ти за комунальні не голосував, а за приватні вчора голосував.
Як ми могли? Я не голосував тому, що... Да, голосував. А я не голосував тому, що в цих комунальних підприємцях нуль був, нуль установа капітала, це повернемось, нуль установ капіталу, нуль громадян, громадян.
О, бачиш? О, скажи. А в Форекс Плюсі є? Ну. А в Форекс Плюсі є, Дима? Ладно, хорошо.
Так що хорошо, Олег?
А в Форекс Плюсі містян від незаконних дій К П «Суми житло».
Далі більше. Хотіли як краще, а вийшло як завжди.
Суми житло вже ніяких послуг населенню.
Вчорашніх союзників розділила тема ЖЕКів. Де тут корупція, де справедливість, хто реально вболіває за
Все. А ви зараз на місце
Знаю, хто там засновник, абсолютно я не знаю.
місто, а хто готує площадку для виборів,
тем более, если ти не знаєш.
Я не бачу.
зрозуміти непросто. Висновки робимо самі.
На мій погляд, вчора це був єдиний вихід.
Далі практично без купюр.
Листа писав якогось, чи що?
Місяць тому, коли, коли Іван Васильович, Іван Васильович доповідав про це рішення, голосував за це рішення, і що?
І що? Ну, так що, я заводив, да?
І що? Заводили, то не було жодних питань.
Чи що?
Все абсолютно нормально.
Я заводив, чи що?
Ці ЖЕКи мають пряме відношення е, до вас. Не було питань.
Які ЖЕКи? Комунальні ЖЕКи до мене, ти нормальний.
Які? Комунальні ЖЕКи, директор вашого е, комунального підприємства Ситник.
Ну, це не капець просто. Ну, подивіться на нього. До мене має відношення комунальні ЖЕКи.
Ну, ну, я про це казав, казав, до речі, технічна документація коштує на тисячу двісті.
Нагадаємо, комунальна вакханалія у Сумах триває уже кілька місяців. Вчора ж виконком своїми голосами передав житловий фонд приватним ЖЕКам. Ніна Коломієць, Максим Едель, Олександр Білявський. Новини С Т С.